Немає мені спокою з цим тіктоком. Опублікувала відео про визначення бренду і одразу отримала голосове від своєї майбутньої клієнтки, яка чекає на консультацію наступного тижня. І вона каже, то що я маю зараз швидко зробити для того, щоб все задіяти і щоб уже ви потім перевірили на консультації. Я в таких випадках завжди прошу почекати все-таки, тому що недаремно це великий масив інформації, який маємо обговорити, обдумати і вже потім придумати рішення. Отак з наскоку це ніколи сильно вам не допоможе. Навпаки, після консультації у нас з вами відкриється якесь, знаєте, певне розуміння, його ще треба буде докручувати до того, щоб з'явилося якесь конкретне рішення. Я зазвичай беру добу на це для того, щоб в мене заспокоївся мозок, і я потім на свіжу голову ще раз все обдумала, що ми проговорили протягом декількох годин, і тільки тоді я готова моделювати якісь ідеї та рішення. А якщо говорити про стратегічний контент, то це вимагає ще й додаткового часу. Вже є стратегічний план, а як це вкласти в якісь ідеї контенту, це ще більше часу. Тому наперед, поперед батька в пекло не треба бігти, це по-перше. А по-друге, давайте дуже просто поясню, можливо, потрібно таке роз'яснення. Давайте поясню вам таку ситуацію, що коли я відкриваю стрічку рекомендацій, і там мені потрапляє контент, і навіть якщо я як маркетолог розумію, що цей контент створений для просування конкретної якоїсь послуги чи товару, з цього контенту це взагалі не зрозуміти. Потім ви йдете в профіль до цієї людини, і ви розумієте, що ну, щось люди роблять і показують, ніби хваляться, <laughs> але не пропонують. Нічого не зрозуміло. І вже інше питання, якщо створюється контент за трендами, особливо всяких таких територій, типу поскаржитись на клієнта, поскаржитись на службу доставки, розказати про якийсь курйоз, це все якраз відштовхує. Тобто, мало того, що це піар, то що це чорний піар, але це не e-commerce, і це не спосіб просунути ваш бренд і не спосіб просунути вашу пропозицію. Якщо я зараз шукаю велосипед, і мені TikTok підсовує контент про велосипеди, і якщо я зайду на сторінку просто там, де гарно показують велосипеди, це ніяк мені не пояснить, що я маю купувати цей велосипед тут. Але якщо розкрити переваги вашого бренду, пояснити умови доставки, пояснити, які велосипеди у вас є, що ви в них розбираєтесь, що я отримую гарантію, що мені замовлять той велик, який мені треба, що його будуть обслуговувати, що коли в мене там дитячі велосипеди, мені їх теж там до, дозамовлять. Коли мені треба ще якісь додаткові послуги, що я тут це отримую, і коли мені це прокомунікують, ось тільки тоді в мене включиться думка: о, тут можна замовляти, а не тільки дивитися.